Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Малята, сьогодні я запрошую вас у чудову незвичайну подорож. Погоджуєтесь зі мною? Ну тож, збирайтеся, зараз вирушаємо. Займайте місця в чарівному літаку і полетіли. Летимо зліва направо, аж до хмарин. Подивіться, малята, а сонечко рухається нам назустріч, справа наліво. Привіт, сонечко! Як високо ми піднялись, що бачимо зірки. А які цифри ви бачите на зірочках? Назвіть їх, будь ласка. Діти, ми долетіли з вами до чарівної країни математики. Тут нас чекають дивовижні місця і цікаві пригоди. Малята, на математичній галявині мешкають геометричні фігури. Подивіться, чим вони відрізняються одна від одної? Так, фігури різні за формою, за кольором. Ще одні геометричні фігури мають об'єм, а інші плоскі. Назвіть, будь ласка, їх за порядком розташування. Перша фігура – конус, друга фігура – квадрат, третя фігура – шар, четверта фігура – трикутник, п'ята фігура – куб, шоста фігура – коло. Для вас є завдання. Потрібно розселити геометричні фігури в свої будиночки. Об'ємні фігури в будиночок, що знаходиться з лівої сторони, а плоскі фігури в будиночок, що знаходиться з правої сторони. А тепер перевірте себе, чи правильно ви розселили фігури. В будиночку зліва мешкають об'ємні фігури – конус, куля і куб. А в будиночку справа мешкають плоскі фігури – квадрат, трикутник, коло. Ви чудово справилися з завданням. Малята, роздивіться уважно картинку. Біля зеленої галявини по річці пливуть човники. Порахуйте їх, будь ласка, за порядком. А тепер пропоную пограти в гру. Що змінилось?
Діти, що змінилось на картинці? Так, зник човник за номером чотири. Молодці, розумнічки. Граємо далі. Малята, а на цій картинці що змінилося? Так, теж зник човник, але за номером два. Чудово, молодці! А тепер пропоную вам разом з водолазом пропливти під водою і помілуватись підводним царством. Погляньте, малята, які чудові черепашки пливуть назустріч водолазу. А в якому напрямку вони пливуть? Правильно, черепашки пливуть справа наліво. Діти, а ось ці жовті черепашки в якому напрямку пливуть, як ви гадаєте? Так, добре, черепашки разом з водолазом пливуть зліва направо. Все правильно. Діти, подивіться, які гарні красиві квіти ростуть на галявині вздовж берегів річки. Порахуйте, будь ласка, квіти і скажіть, скільки червоних квітів з лівої сторони річки, а скільки з правої сторони жовтих квітів. Так, все вірно ви порахували. Червоних квітів чотири, а жовтих квітів три. Малята, а тепер завдання порахувати качок. Скільки качок пливе по річці? І скільки качок сидять на галявині? Так, вірно, по річці пливе дві качки, а на галявині сидять три качки. А тепер поміркуйте, а скільки ж всього качок на галявині? Так, чудово, ви розумнічки, всього п'ять качок. Діти, ви такі кмітливі та розумні. Ви блискуче справились із всіма завданнями в країні математиці. А тепер нам час повертатися назад. Малята, займайте місця в нашому чарівному літаку і прямуємо справа наліво до зірок. Не забувайте рахувати зірки, але будьте уважні.
Блискуче, молодці! На цьому наша подорож, малята, завершилась. Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Ви всі завдання виконали правильно. Ви неймовірні молодці. До нових зустрічей! До побачення!